Вітаю, маю 5 хвилин на головне про пакет зимової підтримки для українців від уряду. Центр ментального здоров'я для військових, ветеранів, членів їхніх родин запрацював на Хмельниччині. Нетішинець втратив заощадження, коли намагався придбати шини. Деталі далі. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко поспілкувалася із українськими та іноземними медіа щодо нових урядових програм у межах пакету зимової підтримки. Йшлося, зокрема, про 1000 гривень для кожного громадянина. Минулого року допомогою скористалося понад 14 мільйонів українців. Тоді 58% отримувачів використали ці кошти на оплату комунальних послуг, 22% на мобільний зв'язок, 4% на заклади харчування і серед пріоритетних категорій були також ліки та книги. Деталі цьогорічної програми Кабмін оприлюднить до 15 листопада. На адресну допомогу у розмірі 6500 гривень для вразливих категорій держава спрямовує 4 мільярди 300 мільйонів гривень. За очікуванням уряду, цією програмою скористаються 660 тисяч людей. Діти-сироти, діти під опікою, діти з інвалідністю у прийомних сім'ях, діти ВПО, внутрішньо переміщені особи з інвалідністю, самотні пенсіонери зможуть витратити кошти на ліки, одяг та взуття. Та ще одна програма – це програма підтримки Укрзалізниці «3000», безоплатні поїздки для громадян у межах України. Держава розпочала співфінансування пасажирських перевезень. Нова соціальна програма дає можливість безоплатно подорожувати країною на відстань до 3000 кілометрів у ті дні, коли у поїздах далекого сполучення залишаються вільними місця. Ця ініціатива, додає Юлія Свириденко, не створює додаткового навантаження на держбюджет. Вночі проти 4 листопада сили спеціальних операцій спільно із повстанським рухом уразили транспортно-заряджальну машину для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» у Курській області РФ. Про це йдеться у повідомленні Сил спеціальних операцій ЗСУ. Ця машина використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки ракет до пуску. Слава нашим захисникам! На щиті до Старокостянтинівської громади повернувся захисник України, солдат Михайло Борисович Пірус, 1986 року народження. Воїн помер 2 листопада 2025 року від ускладнень після поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання. Громада вшанувала оборонця, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Поховали бійця на міському кладовищі Старокостянтинова. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять захиснику.
Шахраї продовжують ошуковувати довірливих покупців в інтернеті. У поліції області повідомили про чергову аферу. 36-річний нетішинець втратив заощадження, коли намагався придбати шини для автомобіля за вигідною пропозицією. Псевдопродавець попросив повну оплату товару, потерпілий перерахував йому майже 8 тисяч гривень. В кінцевому результаті ні шин, ні грошей. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події і закликають громадян бути пильними. Під час онлайн-шопінгу користуйтеся послугами перевірених продавців або ж надавайте перевагу післяплаті. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини минулої доби. І за повідомленням від ДСНС області, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей сталися ці пожежі. У Хмельницькому, зокрема, виникла пожежа в гаражі, у селищі Чорний Острів Хмельницького району горів житловий будинок, а у селі Кадиївці Кам'янець-Подільського району горіла господарча споруда. На щастя, у всіх випадках постраждалих немає. У межах проєкту «Повернення» на базі одного із лікувальних закладів області запрацював Центр ментального здоров'я для військових, ветеранів і членів їхніх родин. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У новому центрі надаватимуть різні послуги від індивідуальної до групової психотерапії та до кризового втручання, психіатричну допомогу, також реабілітацію після травматичних подій та програми підтримки родин військових. У Хмельницькій обласній раді зазначили, що реалізація проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям держави, обласної влади, бізнесу та медичної галузі. Капітальний ремонт приміщень здійснено за кошти фонду Віктора Пінчука на суму понад 8 мільйонів гривень. Також фонд профінансував закупівлю сучасного обладнання для роботи центру, зокрема системи психофізіологічного розвантаження. За кошти обласного бюджету в 3 мільйони гривень проведено ремонт вхідної групи із урахуванням принципів безбар'єрності. Медичний заклад власним коштом, це 1 мільйон 100 тисяч гривень, забезпечив благоустрій прилеглої території відповідно до стандартів безбар'єрності. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Незабаром повернуся із свіжим інформаційним випуском. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.